Чи душа може втілюватися у різних формах, у одному бути людиною, а в іншому твариною, в третьому рослиною і так далі. Складне питання. <laughs> Якщо дивились відео про вище я, ви знаєте, що я вірю, що ці життя всі відбуваються одночасно, та і вище я просто розпорошується у кожне втілення, тому, відповідно, та десь ми можемо бути місцем, ми можемо бути рослиною, ми можемо бути твариною, але це, типу, невеликі часточки нашої свідомості, і це більш стосується вищого я, а не душі. Тому зараз я думаю, що матриця пишеться під гравця, під персонажа, під вас, і все, що вас оточує, це написано під конкретно вас. Те, що оточує мене, написано конкретно під мене. Ці реальності можуть перетинатися або бути абсолютно різними. Не факт, що ми бачимо з вами однакові кольори, не факт, що ми чуємо з вами однакові звуки. Тому однозначно у тварин і у рослин є свідомість, і ця свідомість належить чомусь більшому.